Всім привіт! Ви на моєму каналі. І сьогодні я би хотіла показати вам процеси свої по вишивці. На жаль, в мене в процесі зйомки відео першого фрагменту зламався штатив, тому я буду показувати однією рукою. І розпочнемо з таких процесів. Я їх не розташовувала як потрібно. Тобто не по маркам, можна так сказати, і не по кількості вишитого процесу. Я просто їх розставила так, що вони просто як в мене лежали, так я їх і буду діставати. Так, перший набір це від Нова Слобода. Це від Нова Слобода. Називається картина «Квітучий маяк». Ось. Номер є SR3373. Робота буде 28 на 40 см, тобто велика робота. Ось такий маяк. Це принтована канва і нитки Аврора 34 кольори і канва Аїда 16 каунт. Ось такий гарний маяк. Зараз я вам покажу, як він в мене виглядає на зараз. У мене є помічник. <laughs> Так, ось так він зараз виглядає. Тут, здається, 22% чи 23, 22, десь так. Я розподіляю його на 4 ділю малюнок. Тобто перша половина, друга, третя і четверта. Перша половина в мене була вишита, вона ось до сюди, перша половина. Вишиваю я завжди з центру, іду до гори, ось тут десь зупиняюся, і потім вишиваю з гори до низу. Якось мені так зручніше. Вишиваю я все, Тьома, вишиваю я все однією голочкою. І ось такий процес. Мені він дуже подобається. Прям дуже-дуже подобається. Так, наступне. Наступна робота – це рушник. Історія того, як я його замовила, була така цікава, бо я приймала участь у ярмарці від школи і там побачила у вчителів, що є багато вишитих рушників. Мені це дуже сподобалось, і я вирішила, що чого я буду покупати рушник, якщо я можу сама його вишити. Вишита у мене ось ця частина, бачите, вона яскрава. Ось ця частина, ось ця вишита і одна квіточка. Це, ой, зараз, це, здається, від фірми Кольорова. Такий дуже гарний, ось така в мене ізнаночка.
Бо я вважаю, що на рушниках має бути ідеальна ізнанка, а не ось така, як, наприклад, в мийці. Так, це ось такий рушник. Він в процесі, я вишиваю його повільно, не спішу вишивати, бо мені приносить це задоволення. Так, він, до речі, не дуже великий, він, здається, метр на 28 чи на 30 сантиметрів. Так, наступна робота. Цього вже набору немає в продажі. Це від чарівної миті. Номер 544, натюрморт з лимонами. Покупала його по акції, бо він знятий з производства. І мені він дуже сподобався. Розмір готової роботи 21 на 27. Це повна зашивка. Тут напівхрест, потім є люрекс і є також бісер. Зараз моя робота виглядає ось так. Зараз я вам покажу. Ось так виглядає, тобто я його теж не спішу вишивати. Вишиваю на руках, без пялиць його, бо тут канва така дуже м'якенька і можна вишивати на руках. Теж вишиваю все однією голочкою. Як бачите, я знову знайшла середину і вишиваю до гори, а потім згори буду спускатися потрохи вниз. Мені так зручніше, деякі починають знизу до гори, а я люблю починати з гори до низу. Не люблю відраховувати, тому мені проще від центру піднятися до гори, а потім з гори спуститися донизу. Так, наступна робота в мене це новенький старт. Це від Abris Art, зроблено в Україні. Аїда 18, готова робота 27 на 37 і 9 кольорів. Чесно вам сказати, дуже мені не подобається, що мало кольорів. Мені більше подобається, коли кольори міняються, і мені так зручніше. Це, до речі, дерево життя. Тут є електронна схема і такий доволі цікава робота. Тут багато, як ви бачите, багато листів схеми. І ось така, зараз покажу, яка вона в мене. Ось, до речі, ниточки. Не всі нитки я буду показувати. Ось, бачите, 9 кольорів, і мені незручно. Мені подобається, коли їх дуже багато кольорів, і я можу часто змінювати їх.
І тут вони яскраві, цікаві, м'якенькі, хоча, мені здається, вони дуже сильно путаються і сухі дуже. Але мені не заважає вони вишивати. Вона зовсім трохи, трохи вишита, бо щось воно мені не подобається, як вишивається, і я вирішила, що краще відкладу цю роботу і не буду її вишивати. Але хочеться її вишивати. Я беру один колір, тобто одну пасмочку, і вишиваю її до кінця. Ось так вона виглядає зараз. Тобто я знову почала з центру. Так, наступна робота. Вона знаходиться в такій папці. Це у мене буде вишиванка. Ось така. Ну, приблизно така буде. Це сорочка жіноча в стилі етно. Також дерево життя. Так, це від фірми Кольорова. І ось так вона виглядає. В мене поки вишито не так багато. В мене вишито не так багато, як ви бачите, вишиті манжети. Ось манжет і другий вишитий. Ой, я правда не знаю, тут я зберегла ідеальну ізнанку чи ні. А, ні, тут ще я не вишивала ідеальною ізнанкою. Здається, на рукаві. І вишить в мене трошки рукава. Залишилось тільки ось цю нижню частину вишити. Вона вже пильна, її треба попрати, бо стояла довго не вишита. Ось там вже вишито. А ось тут я вже ідеально ізнанку. Хоча почала не ідеально, далі більш-менш старалась ідеально її зробити. Теж хочу вишивати її, але щось не йде вона в мене. Тому її вирішила відкласти трохи і теж нехай почекає. Наступна робота бісерна. Мені не подобається тут, як лягає бісер. Просто подивіться, як він криво лягає. Я вирішила розплести її і підібрати більш-менш нормальні кольори. То щось мені не дуже подобається, як виходить.
І просто розпущу і новий бісер якийсь підберу. Далі. Ще одна бісерна робота. Тут теж не зрозуміло, що ось це. Повалене дерево чи каміння. Тому треба теж розплести, тут теж не погано лягає бісер. Розплести і підібрати бісер по ось цим номерам. Не знаю, як це буде виглядати. Дерево ще можна якийсь колір підібрати самостійно, а ось тут треба дивитися. Далі ще одна бісерна робота. У мене тут не вистачило бісеру. Цю роботу я пару разів розпускала. Мені не подобається, як вийшли хмарки. Вони якісь не такі. Я зря взяла ось цей прозорий колір. Ну, що зроблено, то зроблено. Нехай вже буде так. Чи треба було просто прозрачний, прозорий ось цей білий взяти? А ось шляпа мені подобається, як виглядає. Гарненька. І вишиванка мені подобається тут, як виглядає. Залишилось вишити мені як його мішок. Як ви бачите, багато разів розпускала. Ось дирочка. Ой, не знаю. Треба вишивати і пробувати. Далі. Так мені сподобалась ця бджілка. Ось така вона гарна. Тут 50% вишито. Ще буквально трохи. Це робота з бісером, як ви бачите. З бісером. Називається вона Різнотрав'я. Це теж Абріс Арт. 20 на 25 і 35 кольорів. Подобається тут все. В неї вишито вже 53%. Може чуть-чуть менше, може чуть більше. Ну, приблизно така кількість. І ось так вона виглядає. Дуже яскрава, я її теж поділила на 4 частини. Перша частина вже готова. Ось вона, приблизно ось так. Що повністю готова. Ну, окрім бісеру, я бісер ще не вшивала. Така гарнесенька, гарнесенька. І бджілка майже готова. Треба закінчувати. Ось друга частина майже теж готова. Треба закінчувати, все треба закінчувати, все треба вишивати. Наступна робота.
Теж його зараз вже немає у производстві. Це називається «Морський бой». Бачите, навіть ще на російській мові написано. Ось така гарненька. Це моя перша робота. Вишивка хрестиком. Така велика перша робота вишивка хрестиком. Тут 41 колір. Ось 41 колір і канва 16. Так. Вишито майже все. Ще трошки залишилось. Зараз покажу. Ось така вона велика. Ще буквально, ну, ось так десь вишити. Перенабору в мене його немає. Вишиваю по схемі бумажній, тому мені це важко. Більше половини роботи в мене зроблено. Ну, десь, напевно, відсотків 80 вона зроблена. Гарна робота, мені подобається. Тут наробила біду, ну не стала розпускати, вже залишила як є. Не ті кольори використала. Але, думаю, непогано виглядає. Я її обробила. Ну, видно, що робота стара, її треба вже попрати. Обробила края. Мені все подобається. Тут хрестиків не так багато, тут загалом фон зашивається напівхрестом, тому робота не сказати, що важка, і не сказати, що легка. Мені вона подобається, дуже сильно подобається. І я її дуже сильно люблю, бо це моя перша велика робота. Я її вишивала, коли було ось це відключення світла, ставила телефон так, щоб світло від ліхтарика попадало на цю роботу, і я вишивала її. Потім придбала лампу кільцеву і вишивала вже від світла лампи. Лампу вмикала в павербанк і таким чином вишивала. Мені не подобається єдине, що ось ці темні кольори, вони просвічують білу канву. Але воно того варте. Так. Наступна робота. Напевно, всі українські вишивальниці брали цю роботу. Зараз задивилась на неї і згадала, як її прикольно було вишивати. Починала я її вишивати Минулого року, здається. Да, минулого року і вишила, ну, трошки, десь відсотків 10, напевно. Снігова королева, ой, сніжна королева 28 на 42 см. Тут 28 кольорів і Аїда 16. Мені здається, Нова Слобода робить всі роботи на 16-й канві. Робота гарна. Я її вишиваю для своєї кімнати. Думаю, мені вона сюди як найкраще підійде. Зараз я вам покажу, що в мене вийшло. А вийшло в мене ось така частина. Отут трошки загнуто. Ось така частина, око зроблено. І мені все подобається. Теж ділю роботу на 4 частини. Йду потихеньку. Цю роботу я вже вишиваю знизу до гори. Спробувала цю техніку, але мені не сподобалось. Тому я вирішила ось знайти край, від цього краю піднятися до гори. Це теж принтована канва, для того, щоб не світило ось ці темні кольори. Виглядає непогано. Тут я пробувала вишивати парковками. Як ви бачите, мені не подобається. І мені більше подобається взяти одну ниточку, вишити її повністю або просто відрізати, якщо вона мені не потрібна, і повішати її назад на органайзер. Тому вишито дуже гарно. Наступна робота. Вже залишилось не так багато. Так, зараз дістану. Це ось така буде робота. Це якийсь китайський набір. Зараз покажу, на чому він. Мені просто стало цікаво, як буде вишиватися по ній. Має вийти ось така робота. Бузочок такий гарний. Нитки китайські, схема є. Але я по схемі не вишиваю. Я вишиваю просто інтуїтивно. Вона на підрамнику. Уявляєте? І тут хрестики нереально гарні виходять. І вишиваю просто інтуїтивно. Тут зроблено не так багато. Я змінила, до речі, один колір. Ось він. Змінила один колір на більш яскравий. І виглядає, як на мене, непогано.
Остання робота — це вишивка гладдю. Лев. Зараз покажу вам. Ось так він виглядає. Мені не подобається. Тому я цю роботу хочу віддати мамі вишивати. Можливо, їй сподобається. Але мені не подобається. Я вишиваю вже її інтуїтивно, бо тут не зрозуміло, де яка ниточка. І вишиваю її інтуїтивно. Можливо, знайду в собі сили і вишью її. Але поки ні. Поки ні, мені не подобається. Так, ось така в мене купка робіт. Всім дякую за перегляд. Пишіть, яка вам робота сподобалась і яку би ви хотіли побачити фінішу. Всім дякую за перегляд. Побачимось в нових відео.